Друзі, привіт! Сьогодні мені натрапив абсолютно ексклюзивний об'єкт в мальовничій локації Івано-Франківська з селі Вовчинець. Зараз обійдемо, подивимось на нього. Ну, прям дух захоплює. сто вісімдесят п'ять квадратів, п'ять сотих землі і дуже шикарне планування. В'їзна група, автоматичні ворота, бруківка, гаражні ворота на дві машини, просторий гараж, утеплення пінопластом, термопанель, електрика і газ вже підключені, будинок зданий, відеоспостереження, ландшафтний дизайн на вході. Ось такі от е, гарні деревця, дуже стильний фасад. Зайдемо всередину. Будинок будований з газоблоку. Всюди тепла підлога, чистова стяжка, тринадцять контурів, розведене опалення і сантехніка. Напольні навіть радіатори, під них зроблена розводка. Дах перекритий О С Б, вхід в гараж, гараж дуже просторий. Далі в нас потрапляємо в коридор. Тут санвузол першого поверху, інсталяції встановлені. Спальня номер один, спальня номер два і мастер-спальня. Так виглядає з гардеробом. Велика ванна кімната, знову ж таки розведена вся сантехніка. Далі потрапляємо в простору кухню-вітальню, газові труби підварені, кутові вікна і така літня тераса, закрита веранда. Тобто тут може бути камін або пічка. З веранди заднього подвір'я алюмінієві е, розсувні системи V D S і потрапляємо на заднє подвір'я. Дуже просторе, гарненьке. Тут травичка посіяна. Це у нас е, дощова каналізація заднього подвір'я, на передньому так само дощова каналізація. З комунікації тут електрика, газ, свердловина і септик, але воду можна міську центральну провести.